Добре. І потім я розпочав компресії. Для компресії нам потрібно оголити грудну клітку пацієнта, щоб її візуально бачити. Але це більш на випадок, наприклад, зими, коли курточки і тому подібне. Якщо це літо, футболка заважати ніяк не буде. Жіночі бюстгальтери також заважати не будуть. Знімати, рвати їх не потрібно. Залишаємо їх на місці. Дивіться, щоб провести коректну компресію, нам потрібно стати з вами в певне положення. Ми стаємо трошки ближче до пацієнта і робимо два трикутнички. Перший трикутничок – це мої ноги. Дякую, Костянтин. Я ставлю їх трошки поширше, так я краще зафіксований. Тому що якщо я поставлю ноги поруч і мене хтось троне, я можу впасти. Так я краще зафіксувався і я роблю другий трикутник, це мої руки. Я ставлю руки в ось таке положення. Наша з вами задача під час реанімації проводити компресію ось цією частинкою, основанням ладоні. Якщо ми покладемо її на грудину, ви відчуєте, що ця частина добре лягає і вона наче в ямочці у нас лежить. Ми ставимо, ми нагинаємо своє тіло ближче до пацієнта, щоб руки були дев'яносто градусів. І іншою рукою я припіднімаю свої пальці. І руки рівні. Я не качаю руками, я качаю спиною і корпусом. Тому що якщо я буду качати ось так руками, я дуже швидко втомлюся і я не зможу коригувати е, свої компресії. І мені потрібно розпочати компресію. Хто знає, з якою частотою потрібно проводити компресію?
сто сто двадцять на хвилину.
сто сто двадцять на хвилину. По факту це е, дві компресії за секунду. І потрібно що ще? Глибина натискань. Глибина натискань п'ять-шість сантиметрів. І ми розпочинаємо свої компресії з частотою сто сто двадцять на хвилину, доки у нас не з'являється мішечок амбу. Ось в такому положенні я і буду компресувати. <clears throat> Якщо в мене з'являється ось такий мішок амбу, і трошки за нього поговоримо, тому що вентиляції у постраждалих дуже важливі. Але не забуваємо і про ковід, і до ковіду було багато неприємних речей, ну, захворювань інфекційних і тому подібних. Тому вентиляцію рот в рот на даному курсі ми не розбираємо. Ми можемо розглянути вентиляцію це мішком амбу, або якщо є лицева клапан-маска. Це коли пацієнту одягається на лице, наприклад, схожа масочка, але в ній ось тут стоїть фільтр. Що ми безпечно робимо свій вдох, і назад ми ніяк з вами не заражаємося. Тоді ми можемо провести таким чином вентиляцію. Якщо такого немає, тому о, ви вже самі на свій страх, так сказати, приймаєте рішення, чи будете ви проводити вентиляцію, чи не будете проводити вентиляцію. Е, на жаль, е, ось таких мішків амбу дуже мало, так сказати, в загальному доступі. Але вони можуть бути разом із автоматичними зовнішніми дефібриляторами. Костянтин, положи мені це якраз, будь ласка.
Якщо ж він вже з'явився, тому що він банально може бути е, в оснащенні автоматичного зовнішнього дефібрилятора, ми повинні з вами знати, як ним користуватися. Мало ли вдруг десь прийдеться. Ми звертаємо увагу на масочку. Може виглядати банально, але де вужче, це у нас переноситься, де ширше, це підбородок. І наша задача з вами не натягнути знизу чи зверху, просто ми притуляємо масочку. Притулили масочку і тримаємо її літерка С, літерка І. Одним пальцем я буду тиснути на переносицю, іншим на підбородок. Я добре притискаю до обличчя і трьома вільними пальцями за нижню щелепу я буду запрокидувати, відкривати дихальні шляхи, тому що пацієнт без свідомості, м'язовий тонус послаблений і нижня челюсть з м'якими тканями банально перекриває йому дихальні шляхи. І ось таким чином я буду робити два вдохи. Раз, два. Під час вентиляції мішком Амбу я буду дивитися на грудну клітку пацієнта. Мені потрібно побачити екскурсію, чи піднімається вона чи ні. Якщо ви бачили, під час компресії ми з Костянтином руки свої не убирали від пацієнта, тому що я не тисну, я просто залишаю руки на пацієнту і під час вентиляції я відчуваю, як піднімається грудна клітка. Коли у нас з'являється девайс для вентиляції, ми починаємо проводити компресії тридцять натискань, два подихи. Але важливо зробити тільки два подихи, навіть якщо вони не ефективні. Тому що е, наша задача з вами під час компресії, серце не б'ється, ми його самі, так скажемо, заводимо. Ми створюємо тиск в малому колі кровообігу, це у нас легені, головний мозок. І, на жаль, але тиск з'являється не відразу, і нам потрібно, наприклад, як мінімум хвилину добре покомпресувати, щоб тиск з'явився і кров у нас почала циркулювати. Якщо я буду робити довгу паузу між компресіями, цей тиск буде зникати. І щоб його вернути, мені прийдеться заново це накачувати. Якщо я зроблю довгу паузу між компресіями, більше десяти секунд, я анулюю всі свої е, дії, всі компресії, які я проводив до цього. Тому стараємося робити дві вентиляції. Практично це займає до шести секунд. Якщо одна вентиляція не пройшла, наприклад, я бачу, що вона не проходить, і друга не пройшла, я не буду робити третю, четверту. Розпочинаються компресії, я в цей момент просто буду думати, чому вона не пройшла. Можливо, я маску некоректно підклав, можливо, я голову не запрокинув, але два подихи я вже зроблю потім.